Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник від Modfit Expedition в дуже стильному чорному корпусі з комбінацією синього резинового ремінця. У нас металевий корпус, дисплей у нас тридцять вісім міліметрів і вони водонепроникні. В цих годинниках ми можемо змінювати дизайн головного екрану, прокручуючи бокову кнопку. Також ми можемо подвійним тапом на кнопку змінювати режим для зручності меню. Функціонал годинників – це в нас дзвінки, контакти, запис розмов, голосовий помічник, дані, мультиспорт, запис тренувань, пульс, сон, артеріальний тиск, кислород в крові, повідомлення, погода, музика, тренування дихання, секундомер, таймер, будильник, ігри дві штуки, календар, калькулятор, також функція, щоб знайти телефон, компас, камера та настройки. До годинників ми маємо в комплекті магнітну зарядку, та також вам потрібно буде завантажити застосунок. Відсканувати ви можете через Q R-код. Замовити годинники можна через Instagram або через наш сайт. На сайті діє оплата частинами.